Коли люди хочуть дізнатися майбутнє, що буде, наприклад, зі світом в майбутньому або в народі, коли закінчиться війна, чи, можливо, є якісь проблеми життєві у людини. Людина хоче знати майбутнє і що ж буде далі. Тому починає йти до екстрасенсів, до ворожбитів, гадати на картах, там тарологи, екстрасенси, звіздочоти різні і тому подібне. І люди хочуть дізнатися майбутнє і біжать саме у цих людей запитувати, що ж буде далі. І це велика проблема, тому що людина свідомо чи несвідомо відкриває двері у духовний нечистий світ. І через це ще більше приходить проблем і проклять. Біблія каже, в Біблії написано, що коли єврейський народ, цар захворів, він сказав: підіть до таких-то там чародіїв і запитайте, що ж зі мною і що буде далі. І Бог сказав: невже немає Бога в народі, що ви звертаєтеся до цих всіх людей? І тому треба чітко для себе зрозуміти, що ми повинні Бога пізнавати, що ми повинні йти до Бога, будувати свої відносини з Богом, духовно розвиватися. І якщо нам цікаво, що буде далі зі світом, що з нашим життям, це каже тільки Бог. Він показує минуле, теперішнє і майбутнє. І Біблія це все описує. Тому людям треба звертатися до Бога. Невже немає Бога в народі, який може все відкрити людям? І Бог відкриває, як жити в благословінні, а не в прокляті. Бог може зупиняти війну, Він до краю землі зупиняє війни, прокляття, хвороби, злидні. Бог все це перемагає. І Господь показує, певні кроки дає. Але люди, вони до Бога йти не хочуть. Краще повірити в карту, краще повірити екстрасенсу. Але людина, вона просто заходить в нечистий духовний світ. Тому, знаєте, не треба гнівити Бога і треба краще йти до Бога і шукати відповіді у Бога і у Його Слові. Тим паче, що Бог завжди посилає своїх людей у цей світ, апостолів, пророків, завжди є Божі люди на цій землі, через яких Господь відкриває, Бог будує церкву свою біблійну апостольську, через яку і відкриває, як жити правильно, що робити, якщо є прокляття, що робити, щоб зупиняти війни. Бог це все відкриває і посилає справжніх пророків і апостолів, як і в Старому Завіті такі люди були, і в Новому Завіті такі люди були. Але людям не цікаво слухати пророків від Бога. Хочеться піти просто послухати якогось ворожея, колдуна, да, хтось погадає просто на картах там і тому подібне. Це все сатанізм. І за це приходить дуже багато проклять і проблем життя людей. Тому якщо ми хочемо дійсно розуміти, знати і майбутнє, бо Біблія описує, що зараз зі світом відбувається, чим це все закінчиться, що буде далі, Біблія це все описує. Господь відкриває, тому що у Бога всі часи.
І тому, якщо ми хочемо дійсно щось дізнатися, то краще йти до Господа. Невже немає Бога в народі, що ви звертаєтесь до кого попало і сподіваєтесь і надієтеся на людей? Довіряйте Господу, вивчайте Боже Слово, так як Господь відкрити може, дати мудрості, захистити. Ніхто в цьому світі не здатний на це. Якщо ви хочете жити в благословінні, то треба Богу довіряти, служити Господу, виконувати Його волю і з'єднуватися з живою церквою Ісуса Христа, яка сьогодні є на землі. Це Біблійна апостольська церква. Якщо ви хочете спілкування, ви потребуєте духовного спілкування і вивчення Слова Божого, щоб духовно рости, напишіть мені, і я з радістю вам допоможу. Нехай Господь оберігає вас.